Тож, добрий день. Сьогодні ми б хотіли презентувати вам наш творчий проєкт під назвою NihaoClub. Це сайт для вивчення китайської мови. Під час вивчення китайської мови ми зіткнулися з такою проблемою, як недостатня наявність українськомовних ресурсів для вивчення китайської мови, що е, стало такою невеличкою перешкодою для її вивчення. А рішенням такої проблеми стало створення моделі українсько-китайського сайту NihaoClub, який зміг би допомогти українцям в освоєнні мови. Цільовою аудиторією нашого сайту та блогу є студенти, діти, викладачі, репетитори або будь-хто, хто вже вивчає або хто хоче вивчати китайську.
Зараз ми хочемо продемонструвати вам, вам створений нами сайт-блог, де ви зможете наочно подивитися його можливе наповнення. Адміністратори та автори сайту можуть самостійно додавати пости з матеріалами для вивчення китайської мови, і при створенні цього сайту і його наповнення ми взяли за основу три рівня китайської мови H S K один, H S K два та H S K три, за якими ми додали відповідні пости з різних аспектів, такі як граматика, тексти для читання, екз-, пробні екзаменаційні тести та лексика. Наприклад, відкриємо пост зі, з лексикою другого рівня H S K. Тут ви можете побачити саму лексику, і при створенні сайту ми зосередили нашу увагу на візуальному наповненні, бо сайт повинен не лише існувати, а й приносити якесь естетичне задоволення, яке допомагало би вивчати мову, ну і, в принципі, відповідало тематиці нашого сайту. І якщо ми хочемо, наприклад, подивитися інші пости, пов'язані з тематикою H S K два, ми можемо натиснути на пункт категорії H S K два, і нас принесе на сторінку, де ми, де ми можемо побачити все, що з ним, з цим пов'язано. Граматика H S K два, тести цього рівня, ну і також слова. Якщо ми хочемо подивитися граматику, в нас відкриється інший пост, де ми побачимо галерею. Якщо ми натиснемо, наприклад, на першу картинку, то в нас вона збільшиться, і студент або відвідувач, будь-хто, може більш детальніше розглядати її, переписати свої собі правила та приклади почитати, і ми можемо погортати цю галерею. Якщо, наприклад, студент хоче подивитися інший аспект того ж рівня, наприклад, тест рівня цього рівня, пройти якийсь пробний тест, він може зайти на тест рівня H S K два, де відкриється йому сторінка з трьома пробними тестами. І на прикладі першого тесту ми покажемо, що тут є. Тут є сам файл з тестом, який можна погортати, за бажанням його можна завантажити.
І е, саме аудіювання, бо без аудіювання теста H S K не буває, і ми його можемо прослухати.
了，他们还在工作。
За бажанням аудіювання також можна завантажити. Далі є ще два тести. І якщо студент добре пройшов якийсь з цих тестів, він може, в принципі, написати це в коментарях. І після того, як адміністратори сайту схвалять його, якщо він не має якоїсь ненормативної лексики або інших е, поганих е, речей, то він з'явиться на сайті.
Також, якого результату ми досягли? На нашу думку, нам вдалося реалізувати цей сайт, який не лише є корисним, а й цікавим у користуванні. Під час створення наповнення ми приділили особливу увагу, як ми вже сказали, візуальній складовій, адже важливо, щоб користувачу було цікаво і зручно взаємодіяти з наявними матеріалами. І також ми, на нашу думку, важливо поділитися, з якими труднощами ми зіткнулися. А загалом це дві е, такі проблеми. На початку створення ми зіткнулися з проблемою визначення, яку функцію має виконувати сайт і яке наповнення має бути на сайті. А пізніше з проблемою структурованого розміщення матеріалів, щоб воно було логічно розміщено і інтуїтивно розміщено. А, ось. І висновки – це те, що в межах нашого творчого проєкту, попри труднощі, з якими ми зіткнулися, було успішно реалізовано ідею створення українськомовного сайту, спрямованого на підтримку процесу вивчення китайської мови. А, а недостатня кількість якісних українськомовних ресурсів для цього робить проєкт актуальним. І на цьому все. Дякуємо за увагу. Сподіваюся, що наш проєкт вас вразив.